Всім привіт! І це розпаковка адвент-календаря з косметикою від Аврора Ловіт. Надіюсь, вам сподобається, сідайте зручніше. Також таку рубрику я знімаю вперше. Також самої розпаковки адвент-календаря тут не буде. Також я не дуже вмію монтувати, але надіюсь, вам сподобається. Спочатку ми перейдемо до хайлайтеру. Він попадається в першому віконечку, якщо я не помиляюся. Ось такий от хайлайтер, він дуже блискучий, мені дуже подобається. Дуже прикольно виглядає на обличчі. Зараз покажу на руці. Він дуже блискучий, на камері не дуже видно. Далі ми перейдемо до чорного олівця для очей. Е, ну, він доволі прикольний, ось так от виглядає на руці. Строгачка для олівця. Як і олівець, не пам'ятаю, де вона попадається. Прикольна строгачка, мені подобається у вигляді сердечка. Більше я не знаю, що про неї сказати, звичайна строгачка. Далі ми перейдемо до блискіток. Вони дуже-дуже яскраві. Якщо ви їх не змиєте вчасно, то все. Або якщо дуже сильно надавите. Отак от виглядає на руці. Далі ми перейдемо до тіней. Вони мені так вже сильно сподобались, от прям дуже класні. У них дуже класні візерунки, особливо мені подобається шимерний відтінок. Ось так от вони всі виглядають. Вони дуже світлі, тому половину не видно. Далі ми перейдемо до рідких тіней. Вони золотого кольору, самі по собі дуже гарні. І дуже швидко засихають. Ось так от виглядають на руці. Дуже класно блистять. Далі перейдемо до білої підводки. Так виглядає на руці, також вона водостійка. Далі ми перейдемо до чорної підводки, вона також водостійка. У мене не дуже вийшло зробити сердечко, але ось так от. Мені воно подобається. Далі ми перейдемо до туші. Вона також водостійка. Мені дуже подобається її щіточка, вона дуже прикольна. Так виглядає на оці. Далі ми перейдемо до мила для брів. Потрібно саму кісточку намочити і тоді вже наносити на брови. Ось так от виглядає всередині. Просто звичайні. Мені здається, надовго їх хватить. Також кісточка лежала віддільно. Отак от виглядає на бровах. Далі, до чого ми перейдемо, так це ми перейдемо до помади. Зараз секунду. Ось така от помада, отакий в неї дизайнчик, мені дуже подобається. Сама помада дуже прикольна. Зараз покажу. Отак от виглядає всередині. Мені, звісно, трохи попалась розломана, але це нічого страшного. Прям, ну, на трошечки. Також мені дуже подобається те, що відтінок світлий, так як мені не підходять дуже темні відтінки. Далі ми перейдемо до водянистого тіну. Я так зрозумію, його треба нанести на губи, а потім змити. У нього такий от аплікатор. Мені подобається, він дуже вкусно пахне ягодами. Що не ягодами, я <laughs> зараз трохи не зрозуміла. Дуже приємний запах. Далі, до чого ми перейдемо, це, це до гігієнічної помади. Їх тут дві, одна темніша, одна світліша. Тут такі дві помадки, одна темніша, одна світліша. Ось так от виглядає цей водянистий тінт, забула там вставити. Він виглядає на камері як оранжевий, на губах, якщо їх змити, він прикольніший. Далі Сама гігієнічна помада, знаєте, як оці от в дитячих наборах косметики такі помадки, вона так само пахне і просто вона така як ігрушечна. Мені дуже не подобається. На губах вона прозора та дуже вкусно пахне. Вона дуже класна. Так виглядає на руці. Вона так само виглядає на руці, це така сама помада, тільки трошечки світліша. Я надіюся, для вас сподобалося це відео. Я дуже старалася. На цьому всім пока.